Два призових місця на міжнародному турнірі з карате Grand Prix Slovakia. Спортсмени клубу “КАТАНА” відвідали Словакію та в шаленій конкуренції вибороли срібло та бронзу. Олександр Печерський посів третє місце серед сорока семи учасників своєї категорії.
Йшов я з неї дуже довго. Це майже шлях десь у років шість. Це відтоді, як я пішов на карате. Це не, не перша нагорода і, напевне, не остання, тому що є куди йти. Все ж третє місце – це не перше. Та й міжнародний рівень – це не всесвітній.
Боротьба була важкою та напруженою, але для хлопців це стало гарним досвідом. Срібну нагороду виборов Ярослав Федоров серед тридцяти двох спортсменів категорії, провівши п'ять поєдинків.
На цьому турнірі я посів друге місце. На жаль, я програв фінал. Фінал. Е, Я розраховував на більший результат, але маємо, що маємо. Напевно, цього разу так мало статись. Я буду намагатися, щоб наступного разу цього не трапилося. Е, Всі були на рівні, всі були дуже сильні. Е, Я всіх цих ребят знаю. Ми багато їздимо на, на турніри.
Хоча результати невідмінні, але хороші, зазначає тренер Олександр Тонкошкур. Він підтримує юних спортсменів та запевняє, найвищі перемоги ще попереду.
Я розумів, що цей турнір збирає велику кількість спортсменів, тридцять дві країни, дві з половиною тисячі учасників. І це буде дуже потужний турнір. На жаль, не вся команда змогла виїхати з перших номерів, але п'ятнадцять спортсменів, ми очікували десь до п'яти медалей, але команда трошки не справилась, трошки десь схибила, скажімо так, в деяких моментах, але це все ми будемо виправляти. Саме вважаю важливим для того, щоб ми сьогодні перевіряли психологічний стан наших спортсменів, як вони виглядають на міжнародному рівні.
Наразі каратисти готуються до наступного турніру, що пройде у Чернівцях. Бажаємо кращих результатів. Аліса Слонгіна, Валерія Самсонова, І Т три.